Всім привіт! Сьогодні у нас відео про засклення невеличкого тамбуру. Дуже цікавий такий об'єкт, я би його так назвав, оскільки це знаходиться не на землі, це знаходиться на другому поверсі в приватному будинку. Я би так сказав, як вхід на другий поверх, де окремий вхід. І побажання клієнта було це засклити, це крильце, як я б його назвав би тепер, прозорими склопакетами і зробити прозорий дах. В принципі, попередньо зробили розрахунок, все клієнту підійшло, майстер виїхав на адресу і вже здійснив контрольні заміри, погодження матеріалів, проговорили, яким чином буде зроблена криша, тобто самий дах, з яких матеріалів накриття, щоб воно було прозоре. Після цього всього ми склали фінальну вартість, клієнту підійшло, все замовили і здійснили монтаж. Зараз більш детальніше покажемо саме, як це вже все вийшло у закінченому варіанті.
Ось таким чином ми маємо вхід, можна так його назвати, тобто піднімаємося по сходам, підходимо до самого цього тамбуру. Двері в нас прораховані, встановлені вхідна група з посиленою стулкою та накладними посиленими петлями. Ручка у нас іде нажимна, замок рейка. Порожок встановили алюмінієвий. Конструкції, нагадаю, і двері самі це із профіля В Д С товщиною шістдесят міліметрів. Склопакети встановили звичайні однокамерні, оскільки задача засклення цього тамбуру — це просто захистити від дощу, від вітру, від зовнішніх, як би сказав, факторів, осадів. Ось таким чином встановили. Після нас вже буде до облаштування самої підлоги. І дах от в такому завершеному варіанті закріплений до стіни, каркас зроблений з профтруби і накритий полікарбонатом прозорого варіанту.